Це дисклеймер. Кожного разу, коли я очікую на якусь горор-гру, вона завжди мене розчаровує. І чим сильніше моє очікування, тим більше розчарування. Vive la liberté, пані та панове! З вами AlexSaint та Game Resistance. Як ви вже здогадалися, у цьому відео я хотів би поділитися своєю думкою про Scorn. Тож, погнали! Проте, перш ніж перейти до огляду гри, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання знаходяться в описі цього відео. Прошу вас долучатись до підтримки наших військових. Про гру я дізнався ще 7 років тому, коли побачив один з перших трейлерів. Но пізніше мені усе частіше почали попадатися різні добірки з горор-іграми, котрі мали у собі і згадку проекту. Ішли роки, але гру я так і не побачив. І от, нарешті, про неї знов почали з'являтись новини. Розробники з Ebb Software подали ознаки життя, і у мені знову вімкнувся режим Хатіко, котрий жив зі мною до 14 жовтня цього року, коли гра таки вийшла на ПК та нове покоління Xbox. Звісно ж, треба розуміти, що гра пройшла досить складний шлях розробки. Дві кампанії на Kickstarter, одна з котрих була невдалою, відмова від Sony і потроху згасаючий інтерес потенційної фанбази. Але попри все це, команда Любомира Пеклара змогла закінчити та випустити проект. Повноцінного сюжету у гри немає. Вам дадуть під управління двох гуманоїдних мешканців світу гри, котрі хочуть втекти звідти. І повірте мені, це справді усе, що я можу розповісти про сюжет, аби його не спойлерити. Адже там не те, що повноцінна історія. Та як мені здається, два протагоністи присутні у грі лише через те, що спочатку автори хотіли розбити гру на два епізоди. І якщо подумати про зв'язок між героями, то мені здається, що ця ідея була досить непоганою. Цікавішою, щонайменше. Проте такий сюжет вона б все одно не врятувала. Основна проблема історії полягає саме у її відсутності. Нас жодним чином не вводять у контекст усього, що відбувається. Ми майже нічого не знаємо про світ, про героїв, не знаємо їхньої мотивації. Нуль. Приблизна ситуація була у мене із Agony. Там також був відсутній нормальний сюжет, проте була хоча б якась експозиція. Звісно ж, зараз на YouTube присутня велика кількість відео, у котрих будують теорії щодо історії та просто намагаються пояснити усе, що відбувалося на екрані. Ну і куди ж без людей, котрі шукають прихований зміст проекту. Але усе зводиться до досить простої думки. Зараз будуть спойлери, тож якщо не хочете їх почути, перемотайте відео на 15-30 секунд уперед. Я повідомлю, коли більш-менш спойлерна частина почнеться та закінчиться.
Філософська суть сюжету Scorn полягає у тому, що ми не те, щоб потрібні десь, окрім місця, де знаходимось зараз. Жодні інші світи та можливе чудове майбутнє насправді ж на нас не очікують. Спробувати можна, так, але наприкінці вас зустріне лише розчарування. Ну а якщо ми все ж таки спробуємо, то завжди знайдуться ті, хто спробує завадити нам. Це, звісно ж, не найкращий сценарій майбутнього життя, але, на жаль, для багатьох саме так усе й може скластися. Проте, вочевидь, треба продовжувати боротьбу. Ну, або можна припустити, що той самий портал у інший вимір – це вихід із власної зони комфорту та вашої особистої камери, у котру ви себе загнали. Проте купа спокус та емоційний стан просто не дозволяють вам покинути цю в'язницю та повноцінно жити. І потвора у фіналі, котра виявляється першим протагоністом, це ваш внутрішній ворог, котрий постійно стримує вас від нових досягнень. В плані сюжету кожен мусить зробити висновки самостійно. Хтось справді отримає задоволення від цього короткого дослідження нової планети, а хтось відмовиться шукати прихований зміст чи взагалі щось, назвавши це лінню сценаристів. Мені ж, як письменнику та сценаристу, не зовсім зрозуміло, нащо мені дивитись на досить пустий світ, майже без символізмів та метафор, коли я з легкістю можу зробити свій. Тим не менш, маємо те, що маємо. Вочевидь, окрім відсутності нормальної історії, перше, що захоплює увагу, це візуальний стиль та level design в цілому. Тут усе виглядає справді красиво та гротескно. Є ті, хто знаходить те, що відбувається у цьому далекому світі, огидним, але особисто я не можу погодитись із цим ствердженням. Майже усі локації Scorn по-справжньому захоплюють око. Рівнобіжно з більшістю анімацій, проте, порівняно з тією ж Agony, пекло мені все ще подобається більше. Більшість свого часу ви будете вивчати локації та вирішувати головоломки різної складності. І тут у Ebb Software усе досить непогано. Головоломки у грі хоч і використовують схожі інструменти, але все ще залишаються досить різноманітними. Ну і сам розмір головоломок варіюється. Іноді усе, що вам потрібно, знаходиться просто перед вами. Ну, майже. А іноді вам потрібно ганяти протагоніста по усьому рівню, задля виконання лише якоїсь невеличкої частини вирішення. Перший варіант може досить швидко втомити, чесно кажучи. Одного разу мені було б достатньо. Доведеться вам і постріляти, але, слава Ктулху, не так вже й багато. У Scorn серйозні проблеми із екшн складовою, від чого стає незрозуміло, навіщо вона взагалі тут потрібна. Арсенал у гри не вражаючий, що логічно, якщо пам'ятати, де ми знаходимось, але навіть те, що є, не має нормальної балістики та майже позбавлене імпакту. Вороги, в свою чергу, хоч і мають крутий дизайн, але вочевидь перевершують протагоніста. Супротивники б'ють дуже боляче та дуже далеко, і через повільну швидкість персонажа ви майже 100% будете помирати, допоки у вас не з'явиться чіткий план, що і як робити.
Звісно, ви можете спробувати уникнути ворогів, але навряд ви зможете це нормально зробити. Адже гра не має чітких стелс-механік, котрі допомогли б вам у створенні необхідної відстані між вами та потворами, що населяють цей світ. Тож було б справді краще, якби Scorn за геймплеєм був схожий на Амнезію. Ну а коли ви помрете, у вас з'явиться ще одна проблема – контрольні точки. На них Scorn скупиться, і через випадкову або не дуже смерть гра може досить сильно відкинути ваш прогрес, що може змусити героя знову повторювати виконання тієї чи іншої головоломки. Хоча особисто у мене не виникало проблеми з цим, так як головоломки у грі непогані і повторювати їх не набридало. Проте когось це може вивести з себе. Ну а тепер ми дістались до найважливішого питання, пов'язаного із оглядами горорів. Чи здатен Scorn налякати? Ні, не здатен зовсім. Тут усе тримається на атмосфері невідомості, приблизно як і у Iron Lung. Хоча й сама гра не те, щоб намагається це зробити. Так, час від часу вас будуть переслідувати невідомі звуки, шорохи і так далі. Але бажання дізнатися, що ж там приховується за наступними дверима, набагато сильніше, ніж будь-які горор-елементи. Що ж стосується графічної складової, то тут усе добре. Анімацій багато і вони продумані. Освітлення та кольорокорекція підтримують атмосферу гри. Ну і сам дизайн майже усіх локацій, ворогів та предметів запам'ятовується. Рівнобіжно, як і темний ембієнт у саундтреку. Музика з'являється саме тоді, коли ти найбільше очікуєш на неї та підсилює ті емоції, котрі залишились у вас після того, як ви звикаєте до цього біопанк світу. Я розумію, що Любомир Пеклар хотів зробити у своїй грі, проте, як на мене, його власні амбіції зіграли з ним злий жарт. Складається відчуття, що він хотів зробити гру максимально різнобічною, при цьому забувши додати цю саму різнобічність. Так, у грі є можливість постріляти, але судячи з того, як вона зроблена, чи вона справді потрібна? У грі присутня досить велика кількість головоломок, як для п'ятигодинного проекту, але чи їх справді стільки потрібно? У грі візуально цікавий світ, але чи він несе у собі хоч щось, окрім гротескно привабливої обкладинки? Я вважаю, що ні. Scorn приховує, якщо взагалі приховує, досить просту ідею, яку майже нічим не підтримує. Гра не викликає великого спектру емоцій, і я ніколи не буду співпереживати персонажам, про котрих зовсім нічого не знаю. Навіть як дебютний проект, Scorn не виділяється нічим, окрім візуалу, серед таких ігор, як Madison та Santa Dinkna Hotel, котрі також були горорами і дебютами своїх студій. Від мене Scorn отримує 4 бали із 10. Що ж, а на цій ноті дозвольте відкланятися. Дякую за увагу, ставте лайки під цим оглядом та пишіть свою думку стосовно гри у коментарі. Обов'язково перейдіть за посиланнями в описі та долучайтесь до нашого Telegram-каналу Useless. Ну і звісно ж, підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. З вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la liberté!